Щоліта західні кордони України посилюють додатковими патрулями з прикордонників та інших силових структур. Цього року вперше у посиленні охорони кордону взяли участь курсанти Львівського державного університету внутрішніх справ. Ці два юнаки – третьокурсники Юрій та Роман. Вони уже майже місяць допомагають прикордонникам охороняти західні рубежі України.
Допомагаємо прикордонникам охороняти державний кордон, здійснюємо якісь затримання, як вже це було як це побачили, та й загалом служимо, проходимо службу у рядах прикордонної служби. Загалом затримали трьох людей, це один житель Запорізької області, також двох жителів Дніпропетровської області. Затримали ми їх недалеко від державного кордону. Мета їхня була незаконний перетин державного кордону, ухилення від мобілізації.
Вибрав, відразу зрозумів, що я хочу бути поліцейським.
Інший курсант Роман Микійчук теж має досвід затримання чоловіка, котрий намагався незаконно перетнути кордон зі Словаччиною. Та його помітили і затримали недалеко від лінії інженерних споруд.
Всю заставу нашу викликали, тому що нам словаки передали інформацію, що якась особа хоче перетнути кордон. Її спіймали. Нам сказали, що особа дуже швидко рухається, вона залишила свою собаку на одному місці, аби відволікти, і побігла далі. І забігла на іншу територію, її там спіймали. Хотів перетнути, а почав розказувати, що він за грибами пішов. Це який не який досвід. Ну, мені цікаво до сих пір, хоч я й до 20 червня, але я з цікавістю вступаю на службу.
Залучення курсантів до патрулювання кордонів відбувається на Закарпатті та Буковині. Посилення передбачено у рамках спецоперації «Захід-2023». Подібні операції прикордонники проводять щороку і саме у літній період, але вперше до патрулів залучили курсантів вишів МВС.
У рамках проведення спецоперації державний кордон на ділянці, зокрема Чопського прикордонного загону, посилений додатковими нарядами. Також до охорони кордону активно залучаються курсанти вишів МВС, які наразі перебувають у нас на посиленні. І також маємо вже певні здобутки за час здійснення операції. Так, наприклад, від 27 квітня, коли стартувала активна фаза дій, уже було затримано у 41 випадку 55 осіб, які намагалися незаконно перетнути державний кордон. З них 8 – це іноземці, усі інші – це громадяни України, чоловіки призовного віку. Ще більше цифри фіксуються на ділянці Мукачівського загону.
Операцію «Захід-2023» планують завершити до кінця червня. Доти курсанти поліції супроводжуватимуть патрулі прикордонників по всьому Закарпаттю.